Ти помічав, що навіть тоді, коли грошей начебто вистачає, всередині не зникає тривога. Скільки б не заробляв, все одне боїшся, що грошей не вистачить. Начебто вистачає на життя, але постійно знаходишся в напрузі. Раптом завтра все закінчиться. Наче десь поряд завжди ходить тінь страх бідності. Ми можемо працювати, заробляти, навіть накопичувати, але все одне боятися. І справа не лише в реальних цифрах на рахунку. Дуже часто причина у наших фінансових сценаріях, які живуть у нас у голові. І добра новина, тому що їх можна змінити. І саме цьому я присвятив новий безкоштовний майстер-клас «Бідність у думках, бідність у житті. Як переписати фінансові сценарії за допомогою коучингу». І ми поговоримо про це, як страх бідності впливає на твої рішення, чому ми боїмося втратити гроші навіть тоді, коли вони є, і як переписати ці обмежуючі сценарії, щоб жити впевнено і спокійно навіть у часи нестабільності. І по секрету, усі учасники майстер-класу отримують наприкінці подарунки від Erickson Україна. Зустрічаємося вже шістнадцятого вересня о дев'ятнадцятій нуль нуль в Zoom. Напиши слово «фінанси» у коментарях, і я надішлю тобі посилання.